Шановні друзі, відеоконсультацію ми хочемо присвятити такій проблемі, як телебачення – це ворог чи друг. Ми вже говорили про певні проблеми, які можуть виникнути у дитини під час бездумного перегляду телепередачі. Але в той же час варто сказати, що телебачення в розумних межах може виступати і позитивним моментом, і допомагати дітям активно освоювати оточуючий світ. Якщо ми, дорослі, організуємо дозований перегляд телепрограм, то це може бути позитивом. Але важливо, крім того, що дитина переглядає їх, після цього перегляду ми маємо обов'язково проговорити з нашими дітьми, що вони побачили. До речі, дослідження, проведені на віковій категорії від 3,5 років до 5 років, тобто на дітях дошкільного віку, вказують, що якщо їм показували програми, які розповідають про соціальні ролі людей, показують приклади поведінки людей, але після цього ці програми обговорюються, вони давали разючий ефект допомоги засвоєння цих соціальних ролей самою дитиною. І ви всі прекрасно розумієте, якщо дитина просто дивиться телевізор, але в той же час не обговорює те, що вона побачила, їй немає з ким обговорити, то тоді досить важко визначити, на що вплинула і та програма, яку дивилась дитина, позитивно чи негативно. Ось чому дуже важливо, необхідно підключати осмислення того, що дивиться дитина. Тому що тільки тоді можна говорити про ту користь, яку приносить телебачення. Окремо варто сказати про такі тенденції, які є останнім часом. Досить часто ми стаємо свідками такого явища, коли наші діти приходять після школи і просять, кажуть, а можна подивитись телевізор і просто відпочити. Так от, на рахунок відпочинку біля екранів телевізорів, варто сказати про те, що, на жаль, повноцінного відпочинку якраз і не відбувається.
Чому практику так званого відпочинку біля телеекранів телевізора треба все-таки обмежувати? Чому? Тому що якраз відпочинок має відбутись на подвір'ї, під час ігрової діяльності, але не біля екранів телевізора. Тому що що відбувається? Дитина приходить після школи, після того напруженого навчального дня, і вона просить включити їй телевізор. Під час перегляду телепрограм напружується той же зір, слух, активізуються процеси пізнавальні у дитини, але в той же час дитина не відпочиває, не має розслаблення, розсередження, тобто тих всіх процесів, які мали би відбутися після того напруження, яке дитина отримала під час навчального дня. Тому це є тими манівцями, на які досить часто піддаються дорослі. Ще одна досить непроста проблема. Під час того, що останнім часом на наших кухнях, в їдальнях, де ми споживаємо їжу, розвішані телеекрани. І під час їжі ми намагаємось дивитись на екрани телевізорів. Так от, останні дослідження вказують на те, що процес травлення під час перегляду їжі, він уповільнюється. Чому, до речі, не рекомендується під час споживання їжі переглядати телепрограми. І останнє. Телевізор має виступати інструментарієм пізнання світу, а не бути тільки розважальним елементом. Але будь-який інструментарій потребує чіткого його використання. І для того, щоб його вміло використовувати, треба знати ті закономірності, які виникають. Тому телевізор не можна однозначно сказати, що це є зло або добро. Істина, як ви розумієте, знаходиться десь посередині. І все буде залежати від того, як ми, дорослі, організуємо взаємодію дитини з телеекраном. Від цього буде залежати, чи буде телевізор ворогом, чи стане він дійсно другом і помічником. Давайте будемо про це пам'ятати.